Білгород-Дністровський вкотре став свідком захоплюючого футбольного дійства, яке відзначилося не лише спортивними досягненнями юних талантів, а й справжнім героїзмом у боротьбі з природними стихіями. Вже кілька тижнів місцеві жителі з нетерпінням чекали на дитячий футбольний турнір, присвячений Дню Незалежності України. Але на початку заходу небо вирішило перевірити рішучість організаторів і учасників. Непередбачений дощ, що налетів на місто, попри все, не зірвав плани на проведення турніру. Блискавки і грім, що розірвали небо, здавалися справжнім випробуванням для всіх, хто готувався до свята. Проте дух маленьких спортсменів і відданість справі не дали зламати настрій.
Комунальна установа «Спорт для всіх» в черговий раз проводить змагання з міні-футболу серед дітей віком 2016 та 2017 років народження. Ці змагання ми проводимо спільно з футбольним клубом нашим «Тірас 2500» та футбольний клуб «Ізмаїл» з міста Ізмаїл. Ці змагання ми проводимо кожного року та присвячуємо Дню Незалежності України та Дню Прапора України. Саме головне, що мені хотілося б ще сказати, це поблагодарити наших воїнів, наші Збройні Сили України, які дають можливість нам проводити ці змагання, жити спокійно тут в тилу і працювати з дітьми, ну, тому що, на мою думку, діти не повинні знати, що таке війна, і жити в мирі, в злагоді та в спокої. Слава Україні і хай береже Господь наших воїнів, які захищають країну.
Жодна повітряна тривога не завадила духу свята. Кожен дитячий усміх, кожен вигук радості та підтримки батьків підтверджували, що справжні цінності завжди переможуть. Турнір став не просто змаганням, а символом єдності і сили духу, що об'єднують громаду у будь-яких умовах. Тренер футбольного клубу «Ізмаїл» приєднався до привітань із Днем Незалежності та зазначив, що будь-яка нагода прийняти участь в змаганнях буде сприйнята з ентузіазмом.
Доброго дня. Неодноразово приїжджаємо до міста Білгород-Дністровськ на ці турніри. Дуже гарні турніри, сильні турніри. Діти отримують задоволення, ігрову практику. Ми з міста Ізмаїл, недалеко їхати. Будемо раді завжди приїжджати до міста Білгород-Дністровська, повторюсь, і грати усі турніри, які будуть проводити організатори змагань.
Наприкінці змагань всі діти отримали грамоти, медалі та кубки, а також солодкі призи від комунальної установи «Спорт для всіх». День Незалежності України наповнився особливим змістом завдяки цьому яскравому футбольному дійству. Хоча погода внесла свої корективи, любов до спорту, підтримка та рішучість стали основними героями свята. Діти отримали класні враження, і це головне.
Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.